Вітаю. Останні дні були, справді тривожними. Київ під такими обстрілами, яких давно не було, мабуть, за всі 3 роки. Одеса теж під ударами дронів.
Так, це правда, інтенсивність помітно зросла.
Схоже, Росія якось посилює тиск. От сьогодні спробуємо розібратись, що за цим стоїть.
Саме так.
Заглибимося в причини цієї ескалації, подивимось на стратегію, ну і як технології тут все змінюють. Джерела у нас серйозні – Deutsche Welle, NV, Українська правда, Інститут вивчення війни, це ISD американський, і, звісно, згадаємо прогнози Залужного.
Які зараз виглядають дуже актуально, треба сказати.
Точно. Тобто наша мета – зрозуміти, що відбувається зараз і, куди все може рухатись.
Спробуємо окреслити картину.
Почнемо з масштабів. От 4 липня, так? Українські медіа писали про ніч пекла для Києва. Понад 500 дронів і ракет. І там же ж були і кинжали, і іскандери.
Так, це дуже складні цілі для ППО, сучасні ракети, балістичні, крилаті.
А потім Одеса, центр комплектування, житлові будинки. У Києві станцію швидкої допомоги зруйнували. Президент Зеленський навів цифри за останній тиждень – понад 1800 дронів.
18 сотень.
Більше 1200 авіабомб і 83 ракети. Це ж просто шалені цифри.
Так, цифри справді вражають. І от таке нарощування стало можливим, ну, виглядає так, що Росія розгорнула власне масове виробництво дронів.
Власне?
Тобто не тільки іранські.
Аналітики припускають, що йдеться про тисячі, можливо, навіть десятки тисяч на місяць.
Власних. Звичайно, компоненти можуть бути ззовні, але збірка і масовість – це вже своє.
І яка тоді логіка? Просто закидати кількістю?
Ну, схоже на те. Ідея буквально затопити українську ППО, перевантажити її. Хоча от цікавий момент від австрійського полковника Рейснера. Він наголошує, що Росія все ще сильно залежить від зовнішніх поставок.
Тобто?
Китай дає компоненти для дронів, електроніку, мабуть, Північна Корея балістичні ракети постачає. Тобто формула така – власне виробництво плюс зовнішня допомога. Оце їхній підхід зараз.
Зрозуміло. Але ж, затопити ППО – це засіб, а яка мета? Бо б'ють же не лише по військових цілях, ми бачимо удари по цивільним.
Отут є кілька поглядів, кілька версій. Президент Зеленський вважає, що головна мета – завдати страждань цивільним, змусити людей тікати, просто руйнувати життя по всій країні.
Терор, по суті.
Так. А от АСВ, про який ми згадували, бачить у цьому спробу зламати моральний дух. І українців, і західних партнерів теж, підірвати волю до спротиву.
А військові аналітики? Той же Рейснер.
Полковник Рейснер трохи конкретизує. Він виділяє дві стратегічні мети. Перша – це знищення українського ВПК, тобто оборонних заводів, можливостей виробляти зброю. Друга – так, це терор проти цивільних, щоб тиснути на уряд.
Тобто військова і психологічна цілі одночасно.
Саме так. А є ще думка німецького політолога Гайнемана Грудера. Він припускає, що це може бути підготовка до якоїсь, скажімо так, вирішальної битви, можливо, вже цього літа.
Вирішальної битви. В якому сенсі?
В сенсі вибити українську ППО настільки, щоб Захід просто не встигав компенсувати втрати, створити вікно можливостей для російської авіації чи якихось наземних операцій. Навіть, до речі, цікавий момент з Трампом був.
Так.
За даними New York Times, він нібито висловив розчарування Путіним через ці атаки, і майже одразу з'явились повідомлення Reuters, що США відновили поставки снарядів та ракет. Можливо, збіг, а може й ні.
Цікаво. І от тут, знаєте, ці атаки, ідея виснаження ППО, це ж дуже перегукується з тим, про що попереджав Залужний ще минулої осені.
Абсолютно точно. Його прогнози зараз, просто вражають своєю влучністю. Він тоді говорив про технологічний глухий кут, пам'ятаєте? Через дрони і РЕБ, радіоелектронну боротьбу.
Так, що класичний наступ стає майже неможливим.
Саме так. Але ж він тоді й про вихід говорив. Він прогнозував, що РЕБ будуть долати. Альтернативна навігація для дронів оптична, магнітна, з нейромережами. Знищення самих комплексів РЕБ.
І головне.
А головне – масове застосування дешевих, точних, автономних дронів, які діють роями. І отут найважливіше в контексті сьогоднішніх атак. Він прогнозував, що ці удари будуть спрямовані не лише на фронт, на критичну інфраструктуру, економічну, соціальну, по всій країні.
А куди ж?
Це, власне, зміна самої парадигми війни.
Тобто не захоплення території в першу чергу.
Не стільки захоплення, скільки дистанційне знищення потенціалу країни – економічного, оборонного, здатності до опору взагалі. І це все поєднується з інформаційними атаками, з психологічним тиском, війна на виснаження нового типу. Він навіть припускав, що людина може бути частково або повністю усунута від рішення про удар, тобто автономні системи.
Звучить, м'яко кажучи, тривожно. Як Україна і Захід реагують на це все?
Ну, Україна, звісно, не сидить, склавши руки. Розвиваються власні технології. От президент Зеленський згадував про українські дрони-перехоплювачі. Каже, показують хороші результати, там сотні збиттів за тиждень.
Це вже щось.
Так, це дає надію. Але чи достатньо цього проти російської маси дронів? Потреба в західній допомозі, особливо в ППО типу «Петріот», залишається, дуже гострою. Експерти закликають Захід бути рішучішим.
Подолати страх, що технології кудись не туди потраплять.
Саме так. От Німеччина заявила, що готова купити «Петріот» у США спеціально для України. Це позитивний сигнал. Але потрібно більше і швидше.
А що на самому фронті? Ці атаки якось впливають на лінію зіткнення?
Наразі, за даними того ж АСДЮ, якихось кардинальних змін немає. Є невеликі тактичні просування. ЗСУ трохи просунулись біля Удачного. Російські сили в бік Великого Бурлука і на Новопавлівському напрямку. Тобто ситуація дуже напружена, але без стратегічних проривів.
Отже, якщо підсумувати, Росія посилює атаки з повітря, використовує власне виробництво дронів плюс зовнішню допомогу?
Так, намагаються виснажити ППО, вдарити по моральному духу, по економіці і, можливо, готують підґрунтя для якихось майбутніх операцій.
Але паралельно йде глибша трансформація, те, про що казав Залужний.
Масові, дешеві, автономні удари по всій глибині території. І для України це виклик не лише тримати фронт, а й будувати загальну стійкість країни і шукати свої асиметричні технологічні відповіді.
Добре. І на завершення, як завжди, думка для роздумів. Якщо війна все більше стає такою собі дистанційною боротьбою на знищення здатності до опору через технології, інформаційний вплив, то що тоді взагалі означає перемога? Окрім, звісно, фізичного повернення територій. Як виглядає перемога в такій війні?
Це дуже глибоке питання, над яким варто замислитись.